Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Канал у мене дуже-дуже молодий, але я його створила для того, щоб ділитися своїм досвідом. Досвідом в сільському господарстві, багаторічним досвідом. Спочатку я вам хочу розповісти про курей. Про курей від інкубації і до яйця. Ну, не до інкубаційного яйця, а до яйця вже такого їстівного, ну і інкубаційного теж. Спробую не розділяти це відео, спробую зробити одно велике відео, щоб вам було зручно його переслухати. Отож, розпочнемо. Перше, про що я хочу розповісти, це, наприклад, я не люблю квочок. Чому я не люблю квочок? Чому мені подобається закладати яйця в інкубатор? Тому що квочка така сіла, встала, всякі такі діла. А інкубатор поклала, висиділа, вигріла і маєш толк. Тож, давайте розпочнемо. Беремо інкубаційне яйце. Я просто розповідаю так, як робила я. Беремо інкубаційне яйце, ставимо його в інкубатор. Інкубатор може бути абсолютно різної марки. Може бути квочка, несушка, там, це пластикові такі звичайні інкубатори, які підходять для вашого господарства. Далі може бути це вже професійні. У мене, наприклад, професійний. Це є Best і Еталон. Ще є хороша марка Nest, але ну, у мене його нема, тому я про нього не можу нічого вам розповісти. Закладаємо яйця в інкубатор, 21 день. Вилупляється в нас маленьке пташенятка, тобто цеплятка. Це я про курчат говорю, тому що різна птиця, там інкубація різна по днях в них. 21 день висижуємо, получається у нас маленьке цеплятко. І що ми робимо далі? Далі ми поміщаємо це все діло в брудер. Колись я вам зроблю відео обзорне, що таке брудер, але поки тільки на словах розповім. Поміщаємо в брудер, тримаємо там температуру 37,7 перший день, а далі вже будемо по ходу знижувати температуру. Ну, це вже підлаштовуватися. Теж про це пізніше розповім вам, тому що кури – це окрема тема, тут дуже багато є про що говорити, але це я вам розповідаю загальну таку картину, загальне відео, загальну картину.
Далі дуже цікава штука, чим же ж годувати? Чим годувати маленьких цепляток, щоб з них був толк? Дивіться, колись казали, а яєчко варене давати, творог давати, ще щось там. Це все єрунда. Я вам реально кажу, це все єрунда, того що з цього толку, ну, може й буде, але може й не буде. Це таке діло. Тому що я робила і роблю. Я з першого ж дня, перші сутки, до речі, цеплята не їдять, їм хватає того желудочного соку, що вони напітали з яйця, чи як він там називається. Ну, то, що вони напітали з яйця. Далі даємо збалансований корм. Обов'язково. Хоч хтось каже, що це хімія, що це ще якась там мара. Хочете щось мати, ну такий світ. Ну, таке зараз. Хочете щось мати, ми ходимо, ми вже хімія, того що ми вдягнуті, ми їмо, ми в повітрі, в нас все кругом хімія. Тому, ну таке. Тож, даєте збалансований корм. І тут теж дуже важливо. Важливо це те, що корм старт, він називається старт. Ну, звичайно, є різниця якої фірми, але про це теж в іншому відео. Мої рекомендації. Старт є для курей, для індюків і для бройлерів. Тут слухайте уважно. Найкраще давати це для бройлерів. Чому? Тому що вони скріпляються, набирають масу і зміцнюється імунітет. Для курей не то. Для індюків теж не можна давати по тій причині, що в ньому дуже багато протеїну і, як кажуть, курчатка можуть засиратися. Можуть вони вийти з цього стану, а можуть і кигнути. Тому ризикувати не потрібно. Не потрібно. Отож, підітожимо, бройлерний старт давати. Скільки давати? 21 день. 21 день ви годуєте чисто стартом. Без всяких домішок, без всякої фіглі-міглі ви даєте старт. Тоді в них желудки окрепнуть, імунітет окрепне, вони будуть здоровими курчатками. Пропойки. Так, пропойки теж потрібні. Але це вже теж потрібно наступне відео. Ну, це згодом. Просто вам скажу, що потрібні пропойки. Ви можете просто запитати ветеринара, і він вам дасть аптечку. Зараз дуже зручно дають таку аптечку, де прописані пропойки, що, як і де і за чим. Курчаткам потрібні пропойки, тому що якщо ви не зробите пропойки на початку, то може що спричинити загибель потім пізніше. І ви не зрозумієте від чого. Тож, 21, ну не знаю, чи 21 день, там вже треба дивитися по вашій системі. Ну, це теж згодом. Після 21 дня, що ви можете давати? Ви можете давати гровер.
Але я не давала гровер. Чесно вам скажу, що я починала робити після 21 дня. Я до старту бройлерного я починала додавати кукурудзу і пшеницю. Небагато. Спочатку там, наприклад, один до одного, потім, ні, не один до одного, один, там, виходить, кілограм корму, пів кілограма кукурудза, пшениця. Там. Далі, і так по тижню все збільшувала, збільшувала. Да, так до 2 місяців. Так до 2 місяців, там трошки підколочувала. Звичайно, буде питання, чи можна випускати на травичку. Так, якщо це весна, якщо це тепленько, звісно, зелень можна їх пускати, тому що це курчатка, вони хочуть пастися. Це нормально, це вполне нормально, і це ніхто цього не запрещає, скажімо так. Водичка в них має бути постійно, а ось далі, вже після 2 місяців, це в нас, виходить, вже доросла повноцінна курка. Ну, такий, ну, не курка, аж така несучка, але ціпак. Хороший ціпак, вже з імунітетом, ну, готовий вже ціпак. Це приблизно 2 місяці. Після 2 місяців ми годуємо, вже колотимо. Колотимо. Я, наприклад, колотила. Я займалася багато років, багато це років 12-13 перепелами. Я знаю про корма все, про складові, про всі ці штуки, тому і поділюся з вами. Чому я знаю? Тому що я працювала з багатьма фірмами-виробниками, а я така людина, що це до того, щоб ви розуміли, що я таки дійсно розуміюся в цьому ділі. А я така людина, що мені мало було просто купити корм. Якщо я хотіла придбати корм якоїсь фірми, а ви розумієте, як в мене була перепелина ферма, я купляла не 1 кілограм і не 2 кілограма. Це вже я купляла або на постійній основі, або зразу партії закупляла, ну, як мені получалося. До речі, з однією фірмою, не фірмою, підприємством, ми навіть розробляли разом корм для перепелів, тому що в їхній лінійці ще його не було. А дзвонив до мене їхній не менеджер, а, ай Боже, той, що рецепти пише. Забула, як він називається. І ми з ним обговорювали, тому що я на своєму багаторічному досвіді я вже розуміла. Не на, знаєте, як я була на одному форумі, де фірма, яка виготовляє корма, і там були дуже такі всі менеджера, якісь там представники, ще якась мара. І я одна була з практиків. Вони мене так назвали: ви практик. Практик, який не просто знаю по книжці, А знаю це все діло на ділі. Тобто я годую птицю їхнім кормом, наприклад, їхнім кормом годую птицю, і я бачу, росте вона, не росте, лучше несеться, хуже несеться. І цим я практик. Це я досліджила багато років, я це, ну, як кажуть, зуби з'їла на цьому. Але це я так, просто розповіла вам про себе, скажімо так. А далі, але ж ви хочете чути про курей, правда? Чим же ж їх годувати? Ну, чим годувати курей для того, щоб вони несли яйця? Бо в нас тут велика, ну, на сьогоднішній день це глобальна проблема. Багато людей не розуміють. Ну, кури — це таке діло, що вони, є такий період, що вони несуть яйця. Просто від природи. Того, що зелень, того, що тепло, того, що все, ну, природа сприяє, і вони несуть яйця. Але ж є такий період, який, наприклад, зимою вони не несуть по природі яйця. Ну, просто якщо їм нічого не робити, вони яйця нести не будуть. І що для того потрібно зробити? Перше, це потрібно тепло. Тепло це не означає, що ви маєте ставити батареї чи включати калорифер в курнику, але це має бути закрите приміщення, сухе. Тобто це має бути, наприклад, такий сарай, курник, будемо називати це діло курником. Це має бути курник, в якому стелена солома, щоб їм було сухенько, чистенько, на сітки їхні, полочки, на яких вони сидять. Плюс продовжуємо світловий день. Світловий день це тобто світло в них має бути, ну, приблизно до 9 годин вечора. До 9 годин вечора і з 7 годин ранку. В них має бути світло. Плюс світло, світло. Чекайте, бо вже забула, що я вам хотіла сказати. Світло має бути, сухо, тепло. А, лампочка. Яке світло має бути? Ось що я хотіла сказати. Світло має бути не ярке. Не таке, як, знаєте, бісером вишиваєш і щоб добре видно було. В мене світло це найменша лампочка, ледовська, ну ця економка лампочка, найменша для того, щоб був такий полумрак. Того, що якщо буде дуже ярке світло, в них розвинеться канібалізм і все, кришка. <laughs> Вони будуть жерти один одного просто. Тому має бути полумрак в них. Воно особо на щочок не впливає, але толк воно дає. Плюс, тобто, не випускайте курей, тому що вони намочать ноги і толку з цього не буде. Вони мають бути в теплі, в сухості, в чистоті, скажімо так. Ну, тепло це відносне, це не означає, що в них має бути 30 градусів. Це так, якщо буде закрито і буде багато курей, то там буде по-любому тепло і сухо. Плюс величезне значення має корм? Ось тут вже ми про це поговоримо. Корм має бути такий. Дуже просто. Можна, звісно, видумувати вертольоти, але колись я говорила з одною людиною, яка пише корма. І це все має бути дуже-дуже просто. Просто це має бути тако. 20% має складати, зараз я вам скажу, макух, соняшниковий макух. Чому 20%? В мене було, я одразу запитала, а чому 20% вони зажиріють? Що мені відповіли? Ні, вони, і це я вже перевірила на своєму досвіді, що це воно так є. Вони не зажиріють, тому що буде правильний обмін речовин, і від того будуть утворювати яйця. Так що, давайте по кормах. Наприклад, на 100 кг корму. Що ми робимо? Ми колотимо 20 кг соняшникового макуха, перебиваємо на млині. Це якщо годуємо сухим. Я розказую про те, як годуємо сухим. Перебиваємо на млині. Далі кукурудза, пшениця. Цих три інгредієнти мають бути обов'язково. Так, звичайно, що можна кальцій додати. Тобто ви собі коригуєте, кукурудза, да, кукурудза, пшениця, можна чуть-чуть ячменю, але це не особо, ну, нема такої сильної потреби в ячменю. Тож ці інгредієнти, можна сказати, три інгредієнти, ви можете собі там підлаштовуватися. Я підлаштовувала тоді, коли ну, в мене більше кукурудзи, я робила більше кукурудзи, менше кукурудзи, ну, я собі дивилася по своїх. І плюс можна давати премікс. Премікс можна давати теж, який ви собі там хочете. 2,5%. Тобто 20 кг, 20% соняшникової макухи, далі кукурудза, пшениця і 2,5%, це тобто 2,5 кг на 100 кг корму ви можете давати. І тоді це ви можете, звісно, коригувати це все діло, можете мені писати, запитувати в коментарях. Я вам буду детальніше розпишу, можливо, щось не зрозуміло. Але як будете слідувати моїм рекомендаціям, курочки у вас будуть здоровенькі, будуть нестися, і все буде окей. Тож, дякую за увагу. Це моє перше довге відео на YouTube, пізнавальне, в якому я хотіла поділитися досвідом. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся, будь ласка, ставте лайк і пишіть коментарі, я залюбки вам відповім.